Вас так якось зробили по колос.
Ну тут же катушки стоять.
Ну.
Ця десь стояла дуже довго машина, не завжди не такі вони, Астри зовсім не такі.
Угу.
<laughs> Лівіше? Чи правіше? <laughs> Так, ну що, що ми купили щось чи не купили, а? Надо сказати людям, що я собі купив машину. Тільки я не розповім, яка. Вона дуже гарна, цікава і економна. Доброго дня, всіх вітаю себе на каналі. Ну що ж, сьогодні у нас друга серія. Для тих, хто не бачив першу серію, там, де ми шукали Volkswagen Golf з бюджетом шість тисяч, які там корчі продавалися. Тому обов'язково зайдіть спочатку, подивіться ту серію, а потім переходьте на цю. Для тих людей, хто вже бачив які ці автівки, і сьогодні відео, як ви пам'ятаєте, ми будемо шукати Opel Astra H в кузові хетчбек з бюджетом, з бюджетом шість тисяч доларів, двигун один і шість бензин і на гарній комплектації. Обов'язково, ну вже, вже навіть не обов'язково бажано, щоб там був каталізатор, тому що людина дуже хоче гарну комплектацію і каже, блін, я так хочу цього гольфа, але нема живих. Тому, пробачте, гольфа ми не знайшли. Це як Пасати, Шкоди, вони всі з питаннями. Тому сьогодні відео будемо шукати Opel Astra H в кузові хетчбек. Поїхали!
Так, Тарас, під'їхали до ось цього от автомобіля. Це що?
Хорошо, оце Івеко, яке у нас,
Це у нас бензин, вже він на реєстрації. Бо перегнаний, певно, під новий закон більше за всього, що. Так, тут от щось є, потертість.
Питання по понизу дверях.
Задніх даже. Ага. Корозія слегка.
І отут є.
Угу. Резина йде зимова, ще в непоганому стані. Два склопідіймача. Руль, конечно, в ужасному стані, блін.
Це дверки теж є, бачиш? Трошки зверху. Ну, вона тільки начальна стадія, там нічого такого страшного нема, ну, якби є. Вікна всі оригінальні, лобове теж.
Угу.
Що всі дев'яточки. Теплообмінник.
Як завжди в Опелів, да?
Ага.
Так, є шпаклівка тисяча одне крило. тисяча двісті. двісті сорок.
Ну тут ціла внутрішня частина, типу вона ціла, тут пошкоджень немає.
А крило знімалося?
Типу. Ні.
Знімалося.
Бачиш, що там грязюка і знизу все в маслі.
Угу.
Там треба буде міняти.
Тут щось мили, да, бачу, щось десь.
Та це зверху.
Десь його промивали, газ стоїть. Газ так якось зробили по колос.
Ну тут же катушки стоять.
Ну.
Тут просто взяли, засунули, засунули його і все. Масло чисте, да.
Масло якесь свіже. Є там, да, Максим, потьоки?
Тут жмені, ну.
Угу, да, бачу.
Да, от ми тут. Тут стоїть вода. Це теж мокре, до речі, от. Мокре. Щось до газа.
А ну, фари подивись там.
Да, працюють, да, є.
Кондиціонер працює, електродзеркала працюють, стеклоподйомники працюють.
Тут два їх, да. Регулювання теж працює.
Там ззаді парктроніки ще давай подивимось.
Що ти так?
Працює, да.
Ну, руль, звісно, такий.
Ну, кнопки, бачиш, кнопки цілі.
Ну, кнопки, да, руль тут, а то.
Кондиціонер все працює.
Сидіння в гарному стані, не підшивалось. По педалях.
Педалі теж надійні.
Педалі, да, і рідні, рідні. Ззаді салончик знімався, десь хімчистився, чистився. Каністри сразу тут стоять. Запаска є, цей. Полка, шторка є. Ну, тут у такого ржавого тут щось геть то не є, в принципі, видно. Так, він номер цілий, читаємий. Все добре.
Газ не, не працює, я його включаю, він поки не включається, не знаю, може.
Там, до речі, щось від газу отсюди нема.
Може і не включається.
Ти бачив, ні? Там є, воно, я тобі щас покажу. Ну, дивись, оця, бач, трубка йде. Вона йде до газу, от.
А, ну да, це ж з редуктора вона йде.
З редуктора отут. Щось він, певно, не контачить на газу, або щось намочило. Ну, його, бач, мило десь вчора, певно. Резина тут така на два сезони, теж зимова, до речі. По арочках, так, тут, в принципі, все. Чисто тут двері, що у нас? Ну, тут таке теж малесеньке, щось починає брати.
І коліса класно стоїть.
Що, коліса?
Коліса чітко все.
М, ще не розбите, да?
Не розбито, все, сама тут все ціле. Слышиш?
Оці трошки.
А по каталю ошибка.
По каталю?
Да, що нема каталя? Ну нема.
А є каталізатор? Нема, да?
Нема, є вон.
Нема.
Вон помилка каталізатор.
Угу.
Ну так нема тут більше помилок ніяких.
Три помилки по каталю, по дверках, да? Ну да, каталізатор чути, що його нема. А що з газом, скажіть? Щось газ не працює.
Я не знаю, бо в мене немає, там балон пустий, а в мене немає цього, поняли, переходника цього. Я на три заправки заїхав, десь забив на нього. <laughs>
Але там ще щось від редуктора відключено, провод є.
Не знаю, може. Ну я, я ж кажу, я туди не лазу. Я ото капот сьогодні вторий раз підняв після МРЕО.
І що враження ваші, Максим?
Ну, гарно, ну, гарно їде, щеплення гарно бере.
Сцепляння бере.
Угу. Каже людина, ага, що переходника нема.
Ну що ж, Андрюша, як тобі Астра? Що там по кузову?
Ну, по автомобілю є один підкрас, крило. Також на ньому присутня шпаклівка, в районі береться тисяча — тисяча двісті. По низу знизу береться корозія така маленька ще. Ну, маленька, в принципі, ще.
Понизу дверей є керує.
Да, по низу дверей не береться корозія.
Угу.
Так, то, в принципі, загалом, ну, є подряпини які.
Ну, прикольно, один і шість у нас газ-бензин, газ не працює, шланг там отсоединили, викинули його в бік, не знаю, треба розбиратися, ну, на сьогоднішній день можемо сказати, що ну, газу там немає, він не працює на газу. Що стосовно двигуна, двигун весь в маслі, як правило, у нас це теплообмінник, який внизу стоїть, він весь тече, там все обливає, тому його треба буде міняти. Каталізатора на автомобілі немає, кондиціонер працює, по електрониці працює, в принципі, все. Ну, не знаю, цей автомобіль, якби він, якби і нічого, і чого, ну, не знаю. Поки відкладаємо цей варіант в бік, дивимося ще. Якщо нічого кращого не буде, то будемо більш детальніше дивитися цей автомобіль, заганяти його на С Т О. Там зніми ззаді
Да, є тут резина така.
внутрішня.
Всі сліди. Тут є теж корозія.
Андрюх, там внизу теплообмінник.
Підтікає. Це ж їхня баляка.
Що? Тут як, як завжди.
Угу.
Знизу на вниз. А, там на коробці на теплообміннику. Масло, бачиш?
Да, да, видно.
Ні, так в цілому, типу, робить хорошо, но теж масло міняли давно. Дуже багато витягує. Дивись, як воно.
Ну, тут вода долита, певно. Не робить кондиціонер.
Не робить кондиціонер і не робить е, термостат е, охлаждаючої жидкості. На тому по О Б С теж є неисправность сейчас.
Угу.
Не спай генератор для сообщения модуль рулевой колонки. Ну, это ж кан шина.
З Германії, да, приїхала?
Да, да, Германия.
Я тут пропалене таке це.
Ну, термостат, термостат не робить.
Акумулятор якийсь тут стоїть того. Угу.
Ключі і там та все, все, да, все є.
Да, домкрат, запаска є тут, да. Полка є. Да, з цієї сторони теж, в принципі, є. Внизу дверей випалів. Так, то тут бере корозія така. Тут салон. Ну, резина така на сезон, в принципі.
Ну да, вже доїздить і все. І що, крашено?
Резина на сезон. Нічого, без підкрасів.
Все оригінал.
Да.
Ну, катай на місці.
Тут от є.
Дев'ятий. П'ятий. Всі вікна рідні, навіть лобове.
А, так, ну що ж, тепер зробимо заключення по Астрі. Я скажу, по електриці там е, стеклоподйомники працюють всі, кондиціонер не працює, при цьому є е, аварія по термостату. Тобто це не така прям серйозна якась помилка, але вона є. Що стосовно пробігу на автомобілі, він не знаю, реальний чи ні, тому що в бензинових автомобілях не можна перевірити блоки пробіг. По рулю руль не крашений, кнопки всі не затерті, сидіння не порване, не підшите. При цьому двигун працює рівно, каталізатор на ньому є, тому техогляд автомобіль пройде. Фари у нас чистенькі, не мутні, не запотівші. А, те тільки треба зробити Т О. Ну, як і всім автомобілям, ті, які були пригнані з Європи.
Так.
Андрій, що ти там понаходив щось по кузову?
Е, По кузову автомобіль весь в рідній фарбі.
Там?
Е, Просто що по автомобілю є дуже багато сколів, рижиків, тобто відлуплюється фарба. Е, Всі стекла, е, включаючи лобове, також рідні.
Угу.
Тобто, ну,
Там передній бампер трошки не в зазорах стоїть.
ну да, да, да.
Резина трошки заднім там під'їдає. Ну вона ще не сезон, тобто це і від'їзди.
Да, на сезон їздить, так.
Да. По факту сертифіката на автомобіля немає. При цьому щеплення бере гарно, воно не шумить нічого. Я так трошки на ньому проїхався вперед-назад. Тобто щеплення працює гарно. Двигун теж не трусить, не троїть, нічого. А що автомобіль цей коштує шість тисяч доларів, заявлена його ціна. А господар, продавець сказав, що за п'ять шістсот може його віддати. При цьому сертифіката немає.
Так. З сертифікатом він стане п'ять сімсот.
В цілому автомобіль цікавий. Зрівняння, якщо ми беремо з Volkswagen, то це дуже гарний варіант.
Да, то це, да.
Він в рідній фарбі, ще раз повторюсь, технічно він теж в гарному стані. Кондиціонер, що не працює, ну якби людина на чотириста доларів вже подвинулась. Тому максимально, що воно може коштувати, це в районі двох з половиною тисяч, навіть якщо поміняти кондьор.
Ну.
Кондьор там стоїть в районі сімдесят п'ять доларів беушного, плюс його поміняти, тобто там в сто-сто двадцять доларів ви влізете. В цілому у нього дуже гарний колір, оригінальні колпаки.
Так. Так.
І він уже, хоч і гума, і літня в поганому стані, але вона ще цей сезон від'їздить. Тобто навіть гуму також міняти не треба. А, і ще у нього дев'ятий рік. Не шостий, не сьомий, да, там, а дев'ятий.
Так, дев'ятий рік, так. Так. Ми оглядали п'ятий рік, були за п'ять вісімсот.
Ну, сьомий рік по шість чотириста і всі діла.
<laughs> Да.
Там, де не дають не електр...
Да. Ну, то, в принципі.
там, де не дають не комп'ютер підключити, ні хрена.
Як завжди у нас теплообмінником тече.
Теплообмінник, може, датчик тиску там, да.
О,
Угу.
Може, ще сальник а може,
теплообмінник, он, он мокрий теж.
Да, Степ.
просто стікає. Треба мити тоді.
Угу. Ця десь стояла дуже довго машина, не завжди не такі вони, Астри зовсім не такі.
Угу. Ну, бач, да.
Оці салінблоки взагалі їх нема. Ці повністю порвані вже ходить, бачив? Балка аж ходить повністю.
Да, да, да. Ходить конкретно так. Ржава теж.
Тут, звісно, да. І тут уже в кузові. Десь де влага, десь соль була.
Угу.
Ну, ти що, такі Астри ніколи не було, ти чого?
Як машина?
Як машина? Відро з болтами. Гниле капець, я не знаю, скоріше всього, що це десь машина стояла десь біля моря, десь продавалася. Я не знаю, прям е- низ е- цієї машини дуже-дуже ржавий.
Да.
Прям ми вже цих машин підібрали мільйон, ніколи такого ржавого не бачили. При тому, що дуже багато несли е- по ходові питання, салінблоки, все.
Да, по ходової, да. Тече з теплообмінника підтікає.
Теплообмінник, причому дуже сильно тече.
Да, дуже сильно тече, <laughs> прям там, там.
Да. Коротше, нам таке, така, така ржава машина нам не підходить.
По підвісці дуже багато питань. Ззаді і ржава.
Все, давайте шукаємо далі. Потім дзвонить мені Андрій, каже: Максим, дуже гарний варіант з'явився, просто капець. Opel Astra J в кузові хетчбек один і шість на гарній комплектації, на клімі, на великому Моніку в місті Дубно. Тому ми все відклали в бік і поїхали дивитися цей супер варіант.
Тільки це
А масла підкрав?
Ну, то це не вважаю. Ні, ну просто маловато.
Бачиш, я вже тут теж такі сама-сама-сама тут начальна стадія. По цій карті еле-еле теж починає. Ну при цьому, диви, у нас колодочки ще гума літня, практично нова. Є макарьок. А що попередку? Передку в нас те ж саме, диви, яка вообще нова. Пильник сухий, там стойка не тече. Гальмівні диски треба буде міняти, тому що дуже вже прям сильно багато там знос його. Резина п'ятнадцятого року.
сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят п'ять, двісті,
Трюха саме головне було, тільки там шпакльовка є вона. І тут навіть все ціле, бачиш.
сто п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять.
А що на таких астрах ржавчина є? Щось я ніколи не бачив.
То зустрічається інколи.
Та є.
Серйозно?
Ну вон понизу дверей вже є.
Тута?
Да.
Ну.
Тут теж трошки. Це їх болячки, оце з-під герметика починає вилазити. Тут, тут все ціла, у нас тут два склопідіймачі є, у нас тут є, знаєте, пробіг. двісті двадцять чотири тисячі, нуль вісім, тут двадцять, скоріше всього, було одиничка.
Ось тут є шпаклівка.
двадцять чотири. Шкіряне кермо, воно не підкрашено. Нічого. Все нормально.
Дверка фарбована двісті.
Та я вроді би вас бачив.
Да?
Вас, так. Max Auto?
Да.
А, все, бачу.
Ти може подписчик?
Конечно.
Да.
Да? Ну, що, бачите, як хорошо. Так, раз. Раз і все. Прикольно машина. Так, запаска є, домкрат є, все є. Тут навіть все ціле, бачиш, пошкоджено. Знизу взагалі нічого не треба йому знімати. Що не. Ржавчини нема, нічого нема. Труба вихлопна чистенька. Ну, тут теж трошки ось починає уголочки тут іти. Це їх болячки, оце з-під герметика починає вилазити. Тут, тут все ціла у нас тут два склопідіймачі є, електродзеркала. І що у нас тут вони є, навіть по пробігу щось дивись. двісті двадцять чотири тисячі, нуль вісім, тут двадцять, скоріше всього, було единичку поставили. Ти бачиш, сидіння ціле, в принципі. Шкіряне кермо, воно не підкрашено. Нічого тут нормально. Да, масло свіженьке, все як має бути.
Свіженьке? Я вам зараз скажу, скільки, скільки я на ньому наїздив.
Ну таке.
Сім тисяч.
Сім? Ну так виглядає дуже гарно.
Я ж вам скажу, мотор шепоче.
Прям таке, да. Зараз подивимося тут.
Нема, нема до нього претензій, не димить нічого.
Там, бачиш, нальоту немає, там нічого такого всередині двигуна. Двигун сухий, рейка суха.
Угу.
Що, трошки жирно, да, там?
Да, да, трохи жирний.
А ну дай я знизу.
Там е, мені так сказали, що в Голландії теплообмінника міняли прокладку.
Теплообмінник. Дебільний. Тут знизу двигун в гарному стані. Ну що тут?
Ну я його не мив.
Радіатори в гарному стані. Та внизу сухо, саме головне. Це може реально, поняв, міняли не тут, а.
Міняли не, не просто реально, а по-справжньому.
Да, що там? А ну ближній. Є, а протитуманки. Ну що, диви, робить класно, типу. А ну задня парктроніки працюють.
Да, пищать.
Ну, всі стопи, повороти, все повністю робить, все горить. Електроручник, тут все у нас. Ну, такий стан машинки прикольний, ціленька така, чуєш? Да, так, рік у нас дев'ятий. Дев'ятий. На, підключи, подиви этот, на помилки. Все, все, все. Це у нас дев'ятий рік, джі емовський оригінальний.
Ну, вони там ті пластикові.
Ось є один такий скол.
Є скольчик.
Андрюха, ну газани пару раз. Все, все, все. То стеклоподйомник працює, електродзеркала. У нас тут датчик світла є, круїз-контроль, громко, громкий зв'язок, диви, великий монік там уже стоїть.
Да. Угу.
Підігріви, пороги цілі. Задня частина, все карти ціленькі, салон цілий. Нічого у нас не царапане, не пропалене. Тут щось знімали. Коврики такі є оригінальні. Блін, ну гарно виглядає, чуєш, пушка так. Ця губа навіть є, вона не відірвана, вона на місці, оця губа чорна. Передні, задні парктроніки. Все працює. Ну, кондиціонер працює, Андрю, да? Ну, так, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Є у нас флешка вже сюди, прикурюватель, електроручник. Це у нас підлокотник, підстаканники, підігрів дзеркал є. Ні, робить кондиціонер, робить, да. Трошки слабо, але взагалі типу робить. Що, у нас тут викидний ключ такий є.
А скажіть, ключа один, два ключ?
Два.
Давай ключ. Тут підсвітка не робить щось.
Ото єдина не, не світиться, як ото.
Я бачу, да, щось воно у нас.
А з тієї сторони світиться.
Тут все робить.
Так, щось тут було. чотирнадцятий.
Угу, сто двадцять дві, сто двадцять три тисячі, так. Що там по помилкам?
Сейчас я делаю діагностику.
Так, пропуски зажигання. Ну,
Були, були, ото такі помилки, ото я поміняв оцю катушку. Були пропуски, да.
катушка одна, да. Ну, є от пропуск зажигання, потерянность з блоком температури угла.
Але я вже до електрика не їздив після того, як поміняв.
Оце. Радіоприйомник. Ну, по двигуну ніяких немає, по коробці немає. Я вам зараз ці оберу вообще. Тут уже реально класний монік, він уже здоровий такий, типу, йде.
Максим, скажеш?
Мені нравиться за ці гроші, тут нормально. Нормально, щеплення бере нормально.
Це болезнь в цій астрі. Mm. Пальці, і то всіх, навіть дев'яносто тисяч пробігу, так брящить, дає на голову. Ну да.
А стойки як стабілізатора?
Супер, все добре.
Тут, в принципі, не ржава, не гнила.
А не нержавіють ці астри нові.
Кузов оброблений тут, я бачу. Тут є отакі старі потьоки.
Це все там, все нормально.
А позад що?
Та що там того за балка?
Нічого такого нема, да? Балка йде.
Так все добре.
Угу.
Не чухаю, не чухаю, нічого не чухаю. Знімай.
Правій руки робочі мозолі.
Правая ручонка, лучшая девчонка. <laughs> Так, ну що ж, як вам такий автомобіль Opel Astra J десятого року? Напишіть в коментарях, що б обрали би ви. Volkswagen Golf п'ять або Astra J. Що стосовно цього автомобіля, який обрали ми. Ми віддали перевагу тому, що автомобіль десятого року, не п'ятого, шостого, як гольфи автомобіля, є каталізатор. Як ви бачите, в нас дуже гарний рік і гарна комплектація. В нас є все: великий монітор, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, літня гума, задні, передні гальмівні диски, колодки всі змінені. Коштує цей автомобіль шість п'ятсот. Нам вдалося торгуватися на шість двісті. Тому ми трошки вилізли з бюджету, але ми маємо не п'ятий-шостий рік по Volkswagen і гнилі, а десятий без іржі. Мені цей автомобіль дуже подобається, ми його рекомендували. Тому хочу сказати, хто собі шукає реального гольфа, ну пробачте, його дуже важко знайти. Майте на увазі, що є ще у нас Opel Astra H. Вони, до речі, як ви бачили, один автомобіль загнали теж такі, які ржаві був, їх взагалі таких немає. Це нам просто як повезло, <laughs> я не знаю. Тому що ми вже цих автомобілів на луцькому ринку купили дуже багато, ніколи в них немає іржі.
А ми знайшли. Не знаю. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал для того, щоб не пропустити дуже цікаві ролики. А ті люди, котрі шукають собі автомобілі на луцькому ринку, на київському ринку або разові огляди, щоб ми зробили, не забувайте, під кожним відео в описі є закріплений наш прайс, а також мій номер телефону. Тому всім дякую за перегляд, бувайте!